Вона теж не зовсім чиста. І це при тому, що ми вже прийшли з відеокамерами, з представниками е, Івано-Франківськ медикостандарту, представники громадськості, журналісти, і нам таке дають. Не можна уявити собі, що
Це директор школи, так? Да?
Печать.
Директор, так? Да?
Ні, нормально
Скажіть, будь ласка, а чому у нас є вигляд іде, ви можете задати декілька питань?
Да, дуже насичений смак. За рахунок того, що на науці багато.
Дивіться, дали, дали діткам, розумієте, да- дали діткам е, кружку не мити.
Так, і прибори хочу показати.
Е, чому, чому таке відношення?
Бо немає навіть
Ну вон бруд, ви бачите? Вот бруд, вот. Дно чорне в кружці. Чому таке відношення до дітей? Скарги, скарги йдуть. У вас чисто, а кружки грязні.
А ну передивіться всі кружки, ви десь щось знайдете.
Ні, ну от, от знайшли, для чого нам всі передивлятися. Йдуть, йдуть скарги від батьків, от ми знайшли, для чого нам ще передивлятися? Чому таке відношення до дітей?
Я гарно відношення стараюся.
Ну, але виходить отак.
Це нема таких кружок.
О, у вас нема? Нема, звідки це кружка?
Дитина собі стала, що
Це не